У Дубровицькому районі на полюванні загинув чоловік, його застрелив товариш. Трагедія сталася у п'ятницю поблизу села Сварицевичі. Вранці четверо чоловіків вийшли постріляти качок. Через деякий час вирішили поїсти, не обійшлося без алкоголю. За версією поліції, 25 та 30-річні односельчани посварилися. Молодший схопив мисливську гладкоствольну рушницю і вистрілив з неї просто в обличчя свого товариша.
Зрозумівши, що трапилося, пораненого чоловіка мисливці самотужки повезли до місцевої дільничої амбулаторії. Утім, фельдшер лише констатував смерть селянина. Відповідно до лікарського свідоцтва, він помер унаслідок множинного перелому черепа, лицевих кісток з руйнуванням стовбуру головного мозку. Про подію медики одразу повідомили до поліції. На місце пригоди негайно прибула слідчо-оперативна група Дубровицького відділення поліції, слідчого управління та експерти НДКЦ.
За результатами огляду експертами-балістами науково-дослідного експертно-криміналістичного центру двох мисливських рушниць стало відомо, що зброя не зареєстрована у встановленому законодавством порядку, а номери знищені. Її вилучили та направили на експертизу.
За цим фактом розпочато досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частиною 1 статті 115, тобто умисне вбивство Кримінального кодексу України. Чоловіка затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено йому про підозру у вчиненні цього кримінального правопорушення. Вирішується питання про обрання міри йому запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Відповідно до санкції статті чоловіку загрожує покарання у виді позбавлення волі строком до 15 років.